Вже вітаємо у нашій студії гостей Олександр Мартинюк, продюсер фільму Google «Цифрове перетворення Кіровоградщини» та режисер цього фільму Марина Василенко. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброе утро.
Давайте розкажемо, що це за фільм, навіщо ми його знімаємо, як це все відбувається.
А,
<clears throat> Це фільм про Кіровоградщину.
Угу.
Так, і знімаємо для того, щоб розповісти українцям та іноземним туристам, що в Україні є дуже багато місць, куди треба їхати і дивитися, і отримувати ті емоції, які ніде ти не зможеш отримати та побачити те, що є тут.
Мгм. А что у нас есть такого интересного на Кировоградщине? Ну, как на ваше рассуждение.
Ну, как нам показалось, это есть в Кировоградщине, это есть вокруг Кропивницкого, это есть в Кропивницком.
Что есть такого? И где?
То есть это есть везде.
везде.
Атмосфера, культура, традиции, все то, что мы хотим сейчас передать про Кировоградскую область, это история и ее, грубо говоря, наследие. Очень много красивых мест, очень много красивых людей, которые хранят эти традиции и несут дальше. Вот действительно круто.
Ну, а куди це відео потім піде? Тобто це буде якийсь конкурс, чи це просто в рамках проєкту ми його будемо викладати в інтернеті, на Ютубі, аби люди могли гуглити і знаходити?
Так.
Могли знаходити це відео, всю інформацію про Кропивницький і потім могли планувати свою подорож. Основна задача – це показати, що є інші місця, окрім найбільш відомих, такі як великі українські міста.
Угу.
І щоб люди розуміли, що в Україні насправді дуже багато місць, куди можна поїхати, і які ще не настільки туристично популярні.
Совсем не открытые даже. Люди вообще не знают, с чем мы имеем дело.
Вже щось знімали? Вже якісь локації були відзняті?
Да, звичайно.
А что было снято?
Ми знімали у селі Цибулеве,
Цибулевим?
Гайдамацька Січ.
Гайдамацька Січ.
Есть такое?
Так, це у нас була тема агротуризму, коли люди можуть приїжджати на ферму і повністю поринати у таке сільське життя.
Угу.
Потім у нас була містична тема, це ми знімали Чорне озеро та Чорний ліс і підіймали тему історії, козацтва, містики.
Угу. Атмосфера, мистика, да. Очень сильное место.
Угу.
Особенно, когда в 10 вечера у нас погасли LED-подсветка. И мы оказались в полной тьме, да.
<laughs> Напевно, не весело було. <laughs> Ні, ну насправді там же ж дна не можуть знайти, наскільки воно
Да.
Так.
глибоке, тобто не так багато людей це знає. Добре, ще що?
І ще ми знімали сам Кропивницький, його основні
Спасибо педагогическому университету.
Так, вони нам дуже допомогли.
Вышли все послушать. Мгм. Посмотреть, послушать.
Та й взагалі всі нам дуже допомагали у Кропивницькому і сприяли знімальному процесу.
А уже отснято все или еще не до конца?
У Кропивницькому відснято, але сьогодні ми рушаємо далі.
Ага, так.
Угу.
А куда? Подожди, мне интересно, куда? Или я тоже хочу. <laughs> А куда вы?
Ну, зараз вирішимо, ми не будемо нічого казати, хай це буде сюрпризом.
Угу. Ви не місцеві, ви кияни, наскільки я
Какие интриги.
Так.
знаю. Як так вийшло? Чи ви по всім містам їздите? Чи це є ініціативна група і вас розподілила, так сказати? А яким це чином?
Да, есть инициативная группа, которая дает возможность реализовать идеи, которые, в принципе, есть. И да, уже были в Николаевской области.
Угу.
Вот, можете тоже посмотреть серию роликов. Мы сняли там 6 аж роликов. Там другая тема.
Они короткие, я так понимаю, да?
Да, они до 3 минут, такие обзорно-художественные, с сопровождением голоса.
Мгм.
Вот. Ну, как бы красиво, нам нравится.
Да?
Людям тоже нравится, ездят.
Главное, чтобы вы не снимали дорогу до Николаева с Кировограда. Вот, мне это лучше не показывать.
Да, мы туда не заедем.
Вот, а сам Николаев.
Яким чином це відбувається? Як скоро ми побачимо ці ролики в інтернеті?
<laughs> Ноябрь. То есть, в принципе, скоро.
Ага. І ми на Ютубі просто собі знаходимо цифрове перетворення Кіровоградщини. Правильно? Чи як треба забувати?
Это называется программа. На самом деле сейчас это все, как это сказать, неутвержденное название. Самого видео и канала на YouTube пока нет остаточного названия.
Угу.
Поэтому это будет что-то связано с цифровым перетворением. Там будут теги. Вот, поэтому вы точно их найдете. А как именно это называться будет, мы пока не знаем. Но вот, да, запрос «давайте цифровое перетворення», это сработает.
А у меня вопрос, я так понимаю, что тут не вы монтируете, кто-то другой еще есть специально, ну, монтаж.
Монтируем мы.
А, и вы и монтируете?
Командам, да, наша, конечно.
Я думаю, есть монтажер.
Яким чином взагалі ви знайшли цей проект? Як ви до нього долучилися? Що це взагалі, чим ще займається цей проект?
И, может быть, есть люди, которые могут проявить инициативу и тоже вместе с вами снимать, помогать. Какой-то ассистент, я не знаю. Реквизитор, ну, не знаю, может быть.
Діма, не шукай, будь ласка, я тебе все
Нет, у нас.
Я как-то пытаюсь пролоббировать.
одно нікуди не відпущу.
Не, по помощь в самих городах просто нереально. Столько делают суппорта, что, в принципе, без этой помощи, как Виктория в самом Кировоградщине, там, Владимир Гайдамацкий Сич, там, ничего бы и не было, потому что ребята собирают всю информацию, всех людей, которые есть, которые готовы, заинтересованы.
Нічого би і не було.
Это очень важно, потому что, в принципе, мы, когда в Николаев ездили, мы только на это и рассчитывали, так как мы не местные, так как мы не знаем всех нюансов местности, людей, кто чем живет, понятное дело, мы просто бы съездили впустую. А так, конечно, у нас есть, грубо говоря,
Помощь со стороны.
Путеводители, да. И нам
Мгм.
Вікторія Долашкевич, хто не зрозумів, про кого йде мова, ініціативний журналіст, прекрасна людина, активістка, яка, я думаю, обов'язково розмістить, як тільки будуть готові відеоролики, обов'язково на всіх інформаційних порталах, що стосується нашого
помогают.
Просто Вика настолько активная, что она с вами дальше поедет, понимаете?
міста, обов'язково.
Мы знаем ее, она и дальше может поехать, поэтому вот.
Мы только рады.
Но мы вам благодарны, очень ждем работ, посмотреть на наш Кропивницкий и Кировоградскую область с другой стороны, как это будет. Правда, очень интересно.
Можливо, відкрити навіть секрети якісь для нас.
Очень, очень красивый город.
Можливо, ми не знаємо, живучи в цій області, не знаємо про якісь свої цікаві місця.
Зачастую так это и бывает.
Да?
Мы тоже там, нам открываются в Киеве что-то новое, мы такие: да?
Да.
Да, каждый раз.
Это еще Киев, да? Или это уже <laughs> другая область?
Да.
Спасибо вам большое, ребят. Вы большие молодцы.
Дякуємо.
И ждем от вас работы. Спасибо.
Спасибо.
Спасибо и вам.
Хорошего дня, и мы двигаемся дальше. Увидимся после рекламы и клипа.